Доброго дня, шановні присутні, шановні колеги. Відповідно до положення про конкурс та вимог положення про конкурс, який затверджений рішенням Рівненської міської ради від першого травня двадцять п'ятого року за номером шість тисяч чотириста сорок один, управлінням освіти було оголошено конкурс на посаду керівника директора ліцею за числом двадцять п'ять Рівненської, Рівненської міської ради. Відповідно до згаданого положення була утворена конкурсна комісія у складі дев'яти осіб. Я зараз зачитаю. Значить, Харковець Василь Степанович, депутат міської ради, Рачук Людмила Петрівна, депутат міської ради, Сидорук Святослав Миколайович, начальник управління Державної служби якості освіти у Рівненській області, Коломис Галина Григорівна, начальник відділу згаданого управління, Якимюк Інна Олександрівна, головний спеціаліст згаданого управління, Мазур Андрій Володимирович, всіх назвав, так? І Рачинець Сергій Сергійович, директор академічного ліцею «Престиж». Із згаданих членів комісії сьогодні у нас присутні є семеро, тобто наша комісія є повноважною і ми можемо розпочинати нашу роботу. Я хочу нагадати, що у нас триває пряма відеотрансляція через YouTube канал, тому, відповідно, себе повинні ми вести. Окрім того, на засіданні є делеговані представники від громадського самоврядування Рівненського ліцею за числом двадцять п'ять, Довголець Оксана Михайлівна відсутня, Новікова Руслана Леонідівна, дуже приємно, Рашкевич Софія Олександрівна, дуже приємно. І для того, щоб забезпечити роботу конкурсної комісії, на даному засіданні присутні представники управління освіти виконавчого комітету Рівненської міської ради, Палей Ольга Григорівна, начальник відділу кадрів, і Галімський Олександр Вікторович, інженер інформаційно-комунікативних систем. Нова посада. Так, перш за все, хочу вас познайомити із порядком денним нашого, нашої комісії. Перше. Обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника голови, секретаря, розподіл функціональних обов'язків на період проведення конкурсу з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом двадцять п'ять Рівненської міської ради. Друге питання. Розгляд заяв для участі у конкурсі та документів на відповідність установлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення та або недопущення осіб до участі у конкурсі на посаду керівника Рівненського ліцею номер двадцять п'ять Рівненської міської ради. Давайте визначимося із способом голосування, по які будуть пропозиції.
Відкрито.
Відкрито. Тоді хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Я нагадаю, що голосують виключно члени комісії. У вас буде дорадчий голос, коли будуть, будемо проводити наступний етап, і тоді я надам вам слово. Це означає дорадчий голос. Дякую, що ви Як кажуть, в процесі, все добре. Переходимо до першого, до першого, до першого питання. Е, обрання голови конкурсної комісії. У кого які будуть пропозиції?
У мене є пропозиція, якщо можна.
Так.
Обрати головою конкурсної комісії Харковця Василя Степановича, депутата Рівнеради, заступником Мазура Андрія Володимировича, начальника управління освіти, і секретарем Іщенко Людмилу Володимирівну, вчителя Рівненського ліцею двадцять п'ять.
Чи є в когось інші пропозиції? Інших пропозицій немає. Тоді я не буду озвучувати персонально, а просто хто за дану пропозицію стосовно голови конкурсної комісії Василь Степанович, заступник голови комісії Мазур Андрій Володимирович і секретар Іщенко Людмила Петрівна. Хто за? За голову. Я перепрошую.
Прямо
Персонально, тому що в нас, да. Хто за те, щоб головою конкурсної комісії був Василь Степанович Харковець, хто за? Шість за. Хто за те, щоб секретарем конкурсної комісії був Мазур Андрій Володимирович?
Секретаря.
Ви даруйте, заступником.
Секретаря.
Дякую. І хто за те, щоб секретарем була Іщенко Людмила Володимирівна? Всі за. Ну, у нас комісія повноважна при присутності не більше, не менше двох третин. Це шість осіб, у нас семеро, відповідно, шість за, проблем немає. Добре, керівний склад конкурсної комісії обрано, все це внесемо в протокол. І переходимо до другого питання. Розгляд заяв для участі у конкурсі та документів на відповідність встановлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення та або недопущення відповідно осіб до участі у конкурсі. Відповідно, визначені наказом терміни до участі у конкурсі подано документи Бортником Віктором Валерійовичем, єдиний поки що претендент. І зараз, з вашого дозволу, я буду зачитувати ці документи, а ви будете фіксувати, відповідно, є вони, немає і так далі. Заява про участь в конкурсній комісії, участь у конкурсі, згода на збір та обробку персональних даних, резюме Бортника Віктора Валерійовича, копія паспорта, копія диплома спеціаліста з додатком, копія диплома магістра з додатком, копія трудової книжки, атестаційний лист, два атестаційні листи, не будемо їх зачитувати, так. Державний сертифікат про рівень володіння державною мовою від двадцять третього жовтня, рівень володіння на рівні вільного володіння першого ступеня, Витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Відповідно, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності відсутні, відомості про наявність незнятої чи непогашеної судимості відсутні, і відомості про розшук відсутні. І довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин. Це всі документи і даруйте мотиваційний лист. Це є обов'язковим документом переліку. Є, відповідно, документи зібрані в папці. Якщо члени комісії мають бажання детальніше ознайомитися, вони всі тут є. Попередньо відділ кадрів їх опрацював і за якось зауважень не було. Якщо у когось є які питання, будь ласка, можете подивитися. Якщо у когось є які запитання? Ні, да? Для всіх присутніх, я думаю, Бортника ви знаєте, це на сьогоднішній день діючий директор, але положення передбачає конкурс. Є якісь запитання? Немає. Немає. Якщо немає запитань членів конкурсної комісії, чи, можливо, є запитання в наших представників з дорадчого голосу? Немає. Тоді я пропоную розглянути питання про допуск Бортника Віктора Валерійовича до участі в конкурсі на посаду директора Рівненського ліцею за числом двадцять п'ять Рівненської міської ради. Хто за те, щоб допустити Бортника Віктора Валерійовича до участі в конкурсі? Хто за? Зіна Вячеславівна, ви за? Так. Хто проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Чи є у присутніх якісь запитання?
Немає.
Немає. Чи є тоді порядок денний у нас вичерпаний? Чи є у присутніх взагалі запитання до процедури проведення атестаційної комісії? Немає. Тоді вважаємо, що порядок денний у нас вичерпаний, можемо зупиняти відеотрансляцію.